Дано чотирикутник ABCD вписаний у коло радіуса 2 кореня із 3 см. Знайдіть діагональ АС чотирикутника, якщо кут D дорівнює 120 градусів. Тут у нас чотирикутник дан, але ми будемо розглядати трикутник АДЦ. Якщо ми розглядаємо трикутник АДЦ, він також вписан у коло. Тоді за теоремою синусів сторона АС відноситься до синуса кута навпроти, тобто кута Д, як два радіуса описаного кола, або можна вважати за діаметр. Тоді звідси АС дорівнює 2 радіуса помножити на синус кута Д. Радіус нам відом, 2 помножити, радіус дорівнює 2 корені із 3, синус 120 градусів дорівнює корень із 3 поділити на 2. Тобто у нас виходить ось такий вираз. Дорівнює. Ну, двійки тут можна скоротити, корінь із 3 помножити на корінь із 3, це буде 3, тобто 2 помножити на 3, це буде 6 сантиметрів. Тобто діагональ АС у нас дорівнює 6 сантиметрів.